Радіємо.
Світимо, радіємо, будьмо.
Будьмо.
А, а що таке творчість? Е, ну і практично, як стати творчим?
Дякую за запитання. Взагалі, творчість – це є властивість спостерігача. Ну, і присутності, звичайно, що, але е, людина, котра бачить у квітці всесвіт там, або в листку якусь неймовірну казку доріг життєвих, так?
Угу.
Чи в небі не хмари, а якісь казкові візерунки. Ну, тобто творчість – це є саме бачення, саме сприйняття. Тому що сприйняття, творення починається зі сприйняття, і сприйняття е, вдосконалюється від, твор... від творіння, від творчості.
Угу.
От, і саме можна сказати, що творчість є рівнем сприйняття. Для того, щоб творити, треба просто зосередитись на вивченні, на самопізнанні і розумінні того, як я бачу світ. А бачу я світ тільки із ставлення до цього світу. Творчість починається із розкриття е, глибшого ставлення до цього світу. Ставлення – це означає е, взаємодії. Не я тобі, ти мені, а світ прекрасний. Тобто визнання всього як творчого процесу, самого бачення як творчого процесу бачення. Бо е, воно супроводжується, бачення супроводжується, розумієш, механікою творіння. Е, знову ж таки, це відразу виникає на, на фоні якогось природнього, ну, бачення природи, виникає якесь споглядання, творче споглядання, і таким чином породжується якесь певне натхнення для, для здвигу цієї ж енергії внутрішньої і для того творчого, відкриття творчого потенціалу. Тобто загально можна так е, пояснити, що саме Вищий рівень бачення, такий більш кру-, ну, скажімо, загальної картини, це є творчий.
Угу.
Творчий рівень бачення. Це є, коли в людині пробуджується її основа, а основа її якраз є творець її реальності.
Угу.
І воно е, взаємодіє, тому що людина сама себе в собі спонукає цю, цю творчу енергію, і творча енергія спонукає її до натхнення і пробуджує в ній більше енергії ще. Тобто він е, це якраз той тор, який виглядає як всесвіт.
Угу.
Тому будьмо.
Тобто стати творчим – це відкрити в собі цей стан натхнення. Тобто побачити красу там.
Так, побачити світ, цю енергію, ну, світ як, як взаємодію, як хвилю енергетичну, як потік світла, як якраз потік світла викликає якраз оцю радість буття і бачення оцього буття як дуже прекрасного чогось.
І
Воно відкриває людині творчий потенціал, а творчий потенціал ще більше продовжує відкривати в людині це світло.
прекрасно. Е-
Тому будьмо в творчості, взаємодії і відкриваємо в собі справжнє ставлення до світу, до Всесвіту, до, та таким чином до себе і до ближніх, до всього, що є.
Радіємо, будьмо, творімо, е, творімо, там, підписуємось, е, <laughs> коментуємо і ставимо вподобайки.
Творімо.
І цим теж запускається творчий процес.
Так.